Хотів вже прийти до школи після канікул?
Не дуже.
Чого?
Бо домашні завдання.
А за однокласниками скучив?
Так. Дуже. Мені вдома вже трохи скучно стало.
Мені трохи скучно вже стало.
Як вберегли себе від застуди і що робили під час продовжених канікул, розказали нам учні 4 класу.
Мені мама завжди давала після прогулянки на вулиці тепленький чайок, ну, і ще, щоб горло не боліло, там, щоб не захрипнути. Вона мені давала шарф, коли я виходила на вулицю, давала теплу шапку якусь.
Коли було холодно, то мама мене кликала десь біля години третьої додому, щоб не захворіти сильно.
Хворіли на канікулах чи ні?
Ні. Ні.
А дітки у вашому класі хворіли?
Так. Деякі. Мало дуже.
А що робили на канікулах?
Я читав книжку, грав трохи в комп'ютер, телевізор дивився, ходив до свого друга.
Читала книжку, гуляла, каталась на санках.
Я їла багато сезонних фруктів і вітамінів різних вживала.
А у школі тобі не холодно? Ні. А що вчителі кажуть, коли ви прийшли на навчання сьогодні? Про що говорили?
Ну, говорили, що треба дуже багато кутатися, щоб не захворіти.
Тобі подобається навчатися?
Дуже, дуже, дуже. Не хочу її покидати ні на день.
Вчителі кажуть, на навчання прийшли майже всі діти. Із понад 7 сотень учнів через хворобу відсутні 54. Відпрацьовувати робочі дні школярі будуть по суботах, на весняних канікулах і додатковими заняттями.
Таке призупинення навчання було абсолютно доречним і воно було запроваджене вчасно, тому що як в попередні роки, коли припиняли навчання у зв'язку з такою ситуацією, то вже у нас в класах було десь до 30% хворих дітей. Цьогоріч такого не було. І, напевне, це й допомогло, сприяло тому, що зараз діти після такої ситуації загостреної вийшли от в такому досить нормальному складі.